Париж обліж – це означає Париж зобов'язує. З роками так сяк, але потроху довелося знатися на парфумах. Насправді це не дуже важко. Чоловічі вони всі ж однакові. Сосновий ліс, дошка під вітрилом, волохаті груди, криві ноги. А якщо флакон, то чорний або благородно кривавий. Жіночі трохи складніші. Тітки радянського розливу всі пахнуть Красною Москвою, як ти їх не пшикай. Дами мого елегантного віку найчастіше кидаються з боку в бік у відчайдушних пошуках, бояться виглядати тіткою або і того гірше застарілою одиницею, яка люто молодиться, і в результаті обирають щось незрозуміле – вода і мило. Молоді дівчата завжди купують не просто парфуми, а неодмінно нішеві. Ніхто точно не знає, що це таке, але якщо на парфумах таки написати «нішеві», дівчата тут же просто до них побіжать і куплять, ані принюхаючись, ані дивлячись на ціну. Я в парфумах однолюб і консерватор. І це не тому, що Д'Артаньян, а тому, що я на них, якщо чесно, ніфіга не розуміюся. І тому боюся купити якусь дурницю, ще й дорогу. Почну пахнути вульгарністю і несмаком. А мені хочеться, щоб про мене говорили як про кіногероя. Проня Прокопівна має смак. Тому у мене в Парижі є один давно підгодований мною магазинчик місцевих парфумів, які не знайдеш ані в Брокарді, ані в